Вітаю вас, малята, на занятті з малювання. Сьогодні ми з вами будемо малювати зимове дерево. Що ж сталося з деревами взимку? Вони поснули і відпочивають до весни. Давайте розглянемо картинку, як виглядає дерево взимку. На дереві немає листя, тільки голий стовбур та гілки. А який стовбур у дерева? Вірно, великий, товстий. А які гілочки? Гілочки тоненькі. Є довгі, а є короткі гілочки. Зверніть увагу, що гілочки тягнуться вгору до сонечка. Якого кольору стовбур та гілочки? Так, коричневого. Малята, пішов сніг. А як ви гадаєте, що сталося з деревом? Дерево вкрилося білим пухнастим снігом, мов пуховою ковдрою. І у нас одразу настрій радісним став від такої краси. Малята, давайте прикрасимо дерево білим сніжком. Для роботи нам потрібно пів аркуша паперу синього або блакитного кольору з намальованим заздалегідь деревом, біла фарба, серветка, ватна паличка і тарілочка для використаної серветки. Перед початком роботи розімнемо пальчики.
М'ячик ручкою стискаю, натискаю, відпускаю. Буде сильною рука, наче швидкая ріка. Давайте тепер іншою ручкою зробимо. М'ячик ручкою стискаю, натискаю, відпускаю. Буде сильною рука, наче швидкая ріка. Молодці!
Ось таке гарне зимове дерево у мене вийшло. Малята, буду чекати на ваші роботи. До побачення, гарного дня!